Він з мамою у храм маленький ходив, любив слухати молебень ченців спів. Господь покликав, щоб Христу вірно служив, наповняв до легень блаженство Божих слів. Благословення прийняв у життєву путь, вдягнув він чернечий одяг монаха, щоб грішний світ не роз'їдав душу, як ртуть. В тиші слухав органну музику Баха. Він молився щиро й жив в стилі бароко, жайворонком зустрічав день на світанку, слухав, як шумлять бистрі ріки, потоки, милувавсь Божим світом рано зранку. Одного разу побачив юну діву в чорнім одязі у парчі золотім, покрила хустиною косу русяву, молилась до ікон в образі святім, запалювала свічу біля вівтаря, просила в Бога, щоб дав добру долю. Від сльози згорала, немов в небі зоря, вітри нахиляли, немов тополю. Побачив ніжний погляд очей, розгубився, у грудях забило серце, як пташка, закохався, немов у безодню, провалився. Манила до себе діва, монашка. Він не зводив очей, на неї дивився, загубивсь в тумані, біль, тривога, пив її красу, немов води напився, невже розведе їх навіки дорога? О, милий Господи, прости мене, прости, прожени думки, хорони від спокус, не дай з істинної дороги зійти і збий почуттів градус, мінус на плюс.
Вона сонцем осліпила його очі, побачила монаха, привіталась, не спиться, не зімкне очей до півночі, і думає про нього, закохалась. У нього був голос, немов би сопілка, голосним дзвоном церквиць будив від сну, слухала його, розквітала, як квітка, злітала у парі з ним у рай весну. Пішов він до ченців, що старі, як цей світ, щоб відповідь для свого серця знайти. Кожен робить вибір, почув він отвіт, щоб в покаянні свій важкий хрест нести. Зійшлись їхні дороги на коротку мить, зустрілись, покохали, розійшлися. Краса, як сніг у променях сонця блищить, розтане, щоб душі увись піднялися. Розтане, щоб душі увись піднялися.